На вулиці мінус 2, а ми будемо саджати кукурузу. Ну, поки що в соти. Бюджет компанії. Так, шланг це не те. Кукуруза від 19 до 22 гривень. Отак от. Що по чому воно закодовано. Насіння, насіння і всі діла. Так, касети 79 гривень мінус 15. Це десь 54. І земля. Земля у нас була 48 мінус 9. Ось. 48 мінус 9 це 39. Отакий ґрунт 10 літрів. Зараз на столі зробимо безлад. О, яка гарна земля. Черв'ячків немає. Може, все не треба було висипати, ця ж не влізе туди. Ну, дай я склад подивлюсь. Це якась земля з якимись приколами. Отаке. Еко, Б, Q, Q, це мідь, залізо, марганець, магній і всяка остальна штука. Все, забирай. Є такі палички, отакі.
Це що кіт робить?
Кіт п'є воду. Кіт, нельзя пить воду, нельзя пить воду, там нельзя, це людська вода. Палички це, мабуть, Васильченко робить, треба подивитися, звідки вони. Касета у нас на 160, знайшли таку кришку з контейнерів від равликів. Беремо двома руками і засипаємо. Я б поміг, але я знімаю, мені не то його. Так. Розпаковочка. Що ми будемо садити? Зараз включимо підсвіточку, вона буде моргати, мабуть, да? Та ні, наче норм. Перший варіант. Ароматна кукурудза цукрова. По 15 грам кругом. Вибрав все, що. Ну, всіх різних сортів набрав, то що там було. Наче нічого не забув. Є відчуття, що воно з одного мішка розсипалося, але побачимо. Побачимо. Насіння України. Вже непогано. У нас є ароматна, суперсолодка гібрид, делікатесна, спокуса гібрид і багратіон гібрид. Зараз визначимо, з якого місця, що там розсипати. Цікаво, скільки тут насінин, да? Вам теж цікаво? Зараз подивимось. Візьмемо тазик якийсь. Візьмемо якийсь тазик. О, знайшли тазик.
Ось така ємність. Зараз розріжемо, висипемо і порахуємо. 15 грам нетто. О, до речі, ми можемо зважити. У нас є ваги. Наскільки вони, звісно, звичайно. Наскільки вони, звичайно, звісно, але ваги у нас є. Ось такі ваги. Пікнули, значить, працюють. Ну, є 0 грам. Ставимо тазик. Касети набиваються. Все правильно. Будь-які дістаються, касети набиваються. Дружина каже, що ще не хватить. Я думаю, що хватить. Так, таруємо. Це не таруємо. Оце. О. Ні. Спеціаліст з мене великий, звісно. Тара. О. Тара. Скриваємо ароматно. Таке воно всередині. Насіння, звісно, не все таке, як треба. Але 15 грам, все чотенько. Зійде не все. Скоріш всього, що минулого року було таке досить посуха. Гібрид має бути інший. Не оброблене. Насправді, з такого навряд чи що вийде. Вона якась вся зовсім різна. Це взагалі на здачу кинули. З 15 грам, я думаю, третина в мінус. Ну, побачимо. Скільки насінин. Скільки насінин. Зараз порахуємо, скільки насінин. Так, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Так, одне впало. Стоять. І так вас мало, мультик нельзя. 28, да, я рахував? 28, 29, 30, 31, 32.
33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 41, 42, 43, 44, 45, 6, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 61, 62, 63, 63, 4, 67, 68, 69, 70, 71, 62, 63, 64,
75, 76, 77 насінин. А нам треба там всього 160. Да? 160. Ти порахувала? Я рахував 160 комірок. Тобто нам треба з 5 сортів, ну, по 30 насінин. По 33, по 30, по 33 насінини. Тобто ми відберемо з кожної гарненьких 33 насінини і будемо пхати. Такий план. А все інше тоді цей ну, загальний котел і буде по-разному.
Куря.
Да?
Да. Буде у нас силос.
Ну, не на силос, але посадимо в землю вже потім. Бо ще одну касету куплять, нам городу не вистачить, да? Треба буде люцерку забирати. В общем, таке. Землі нема, а сажати хочеться. Гарненькі. Це ж гарненькі насінини, правильно? 1, 2, 3, 4. Їх би замочити 5.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. А потім поставимо просто так. І подивимося, чи є різниця розсади, чи нема. Чи варто заморочитися, чи не варто. 17, 19, 20, 1, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28,
29, 30, 31, 32, 30. Довгенька якась, дуже суха. Останню найскладніше вибрати. 33 нехай буде. Все. Це йде у нас загальний якийсь прикол. Да? Ми сюди поскладаємо все. Це у нас буде общак. Ми його замочимо, зробимо по феншую. Багратіон. Подивимося, що там. Тут наче веселіше насіння. А ну. А ну. Ага, треба було спочатку це, а потім то, да? Добре, відбираємо 33 насінини. Будемо вважати, що там по 15 грам. Я ж першу міряв. Ну, дивіться, тут насіння набагато краще. Ароматна вона така. Тут реально насіння цікавіше набагато. І мені здається, тут всього менше, тут нема 70 насінин. Ну, гаразд. Вибираємо 33 найкраще. 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ну, тут реально насіння таке. Ну, можна руку взяти, там наче сміття за було. 30, 40, 13 було, плюс 7, 20, 21, 22, не подобається, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29.
29, 30, 31, 32, 33. Проте перевіримо. Дамо йому шанс. Ось от це таке насіння, це ну наче діти його, да? Це у нас був Багратіон. Пробуємо гібрид відкрити. Відкриємо суперсолодку. Суперсолодка, але вона біла-біла. 19 градусів у нас. Таке відчуття, що градусів 16.
Сип.
Дивіться, насіння там дуже багато. 13 грам.
12.
Ще одна насінина у нас є. От так от. Суперсолодка. Гібрид мінус 3 грами. І пакетик порвався зразу. Бачите? Насіння, ну така вона, видно, що вона друга зовсім інша.
Що вона солодка.
Світленька якась така. Ну, 33 насінини. Все по стандарту. 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
17. От що вона біла, там цукру багато. 19, 20,
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31.
32, 33. Все. Ну, то засідимо все кукурузу. І не видко буде ні лебедів, нікого. Делікатесно. Цікаво. Важимо. Рахуємо, так? Насіння таке середнє. Є такі зовсім сморчки, але так, наче воно й повненьке. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вибираю таке, щоб гарненьке було. 9.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29.
30, 31, 32, 33. Якраз ці касети стояли під цими пакунками. Мабуть, там і розраховано, що 33 нормальних насінини, а все інше таке собі. Беріть по 5 штук, а все інше курям. Тим паче воно не оброблене, я чомусь думав, що воно червоненьке буде. Оброблене, гарненьке. Ну, не тут то було.
Хоча якщо воно дуже раннє, то може там не можна, щоб воно було ядом оброблено. І останній. Спокуса F1, кукурудза цукрова. Ранньостиглий гібрид. До стиглості 70-75 днів. Тобто зараз посадимо і рахуйте. 75 днів. Буде відео, як я дегустую кукурудзу. Насіння таке собі. Зараз побачимо. Ваги. Зразу якась труха сиплеться. Так, позбираємо. Для чистоти експерименту. Все, тут нічого немає. 15 грам, все чотенько. По налаженій схемі 33 насінини. Я хоч правильно порахував? Там 33 треба. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28.
29, 30, 31, 32, 33, 34.
Так уже хватить.
А, 33, так. Все. Треба робити перерву на каву. Це збираємо все в гуртожиток і це повеземо в село. Намочимо, побачимо, хто розбух, той піде на город, хто не розбух, той піде в вонючу даль. Ну, на додану вартість я маю на увазі. Перегниє і буде чотенько. Ось такий у нас вийшов гуртожиток. І в кожному пакетику по 33 насінини. Все, широка сторона. І тут я побачив таку от штучку. От з неї починаємо. Тобто це буде відлік наш. Тут якісь цифри, щось там 160, там об'єм, мабуть. 32 на 160, не знаю, що це. Ну, 160 знаю, що значить, а інше не знаю, що значить. І звідси починаємо висаджувати. Зараз беремо перший пакет і висаджуємо. Значить, в кожній 30, 10, 10, 10. Це 30 і 3. Знизу буде. Ага. Ага. Не дуже прикольно. Треба по 30 сажати.
Іра, треба по 30 сажати.
Чого?
Ну, бо фігня получиться.
Чого?
Того, що я от кажу, ну, 10, 10, 10 і 3. І слідуще. А як наступне, якщо тут 7? Як ми потім рахувати його?
А так скільки їх? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16.
16.
І 16 це 32.
Да.
Ну, отлично. Значить, отак мені. Це буде перше. Номер 1.
Ну, ось звідси малюємо, з цієї крапочки починаємо, да?
1.
Один білий маркер для вина у нас. Один, один. Нічия, можна сказати. Тобто у нас вийде по 33. Так?
32.
По 32. Одну зайву рахував. Все, висипаємо і пихаємо його так. Не глибоко десь. Так раз. Взагалі не треба його нічим не цей. Просто так. Ну, де дуже щільно, то можна трошки продавити. А так воно під верхом. Під верхом для чого? Щоб воно було, поверхневий корінь у нього був. Щоб воно не ламалось і не вилізло нам через касету і не пробило ту кришку, на якій воно стоїть. Бо буде неприкольно. Його ще потім в село треба везти. А я ще коврик в багажник не купив. В общем, ця кукурудза нам вийде золота. Не тільки за кольором, а й за гроші. Але нічого. Мистецтво потребує певних рухів. Текс. Все. Перший пішов. Багратіон посаджений. Підписаний. Значить, на 7 схоже, але 7 у нас нема. Одна насінина пішла в гуртожиток. Наступно у нас спокуса. Спокуса це буде 2. Видно, що це 2. Ну, плюс-мінус 2. 32 відібраних насінини. Ми як прям селекціонери купили насіння. Це виходить, якщо 70 насінин по 20 гривень, то це насінина коштує 20 ділимо на 70, 20 гривень це 200 копійок, ділимо майже 4 копійки насінина.
Прикол, да? Чи 40 копійок? Ні, 4 копійки. 4 копійки множимо на 70. Це скільки виходить? Це 210 копійок. А, це 2 гривні. Да, 40 копійок насінина, йолки-палки. Їх там... Це капець, конечно. 40 копійок насінина. 40 копійок множимо на 70. Це скільки? 200. А, це 280. Це на 30 копійок. В общем, ви поняли, да? Математика на вечір не дуже працює. Супер солодка. Це третій у нас пацієнт. Супер солодка номер 3. Зафіксуй, будь ласка. Бо завтра зранку я вже цього не згадаю. Ну, в принципі, і не треба. Так. Достати, бо щось не достаю. Раз, і отак попарочно. Раз, раз. Один, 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 два. Прим'яли. Поливати будемо тільки зверху його. Акуратненько. Ну, зараз ми його зальємо, а потім зверху присипемо, щоб вода була. Бо земля така сухенька. Хоч видно, що це такий не супер-пупер ґрунт, перероблений торф. Мають аеробна була обробка його. Це коли туди дістається повітря, йде спеціальна фреза, його меле, висипають гній на рівну ділянку, і воно там шамотає його. І тоді за місяць-два відбувається перегній. А є ще анаеробна, тобто без доступу повітря. Тоді нам треба кілька років. Делікатесна у нас номер 4. Делікатесна 4. Є?
Угу.
Угу. Так, 5. Ось і так небагацько, як я пам'ятаю. Одна якраз залишилась всередині. Ну, добре. Муки вибору нам не загрожують. І так само по дві раз. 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 Щойно Вовку Бруса дивилися. Вони надали перевагу відпочинку. Пішли браконьєрничать, рвати, як воно зветься? Проліски, о, синенькі. А ми вирішили замість них попрацювати. Щоб був контент такий трудовий. О, ще патики якісь. Це так руками треба було б, звичайно. А як це так ми набрали? Ще дві залишилось. Насіння невеличке, так, Мурзик, не збий мене.
Так, ароматна у нас 5. 5. Мурзичек. Ароматна 5. Останній у нас пакетик. Слава Богу. Бо вже це сільське господарство трошки. Коли в селі ним займаєшся, воно якось цікаво, прикольно. А коли в місті, то воно якось трошки організм не розуміє, що це за фігня така. Що це я встав з дивану, кудись іду, щось роблю. Зовсім таке собі. Не розуміє, що по чому. І кисню не вистачає, щось робиш, а дихаєш без кисню. І таке життя міське. Зараз досадимо, потім беремо лієчку і гарненько водичку його мілілітрів, я думаю, по 20, щоб воно прилипло до земельки, відчуло землю. І буде окей. Все, касета у нас закрита. Отак воно все виглядає, наче цукерки з горішками. Але це не цукерки. Це перероблений кізяк коров'ячий і насіння кукурузи. І кіт дуріє знайшов. Ну, теж допомагає. Обрізана бумажка з цього, з етикетки. Отаке. Зараз будемо поливати. Фух.
Ти передохни, тому що ти запахався.
А поки пам'ять є, телефон заряджений, треба щось робити. А потім, як уже піде щось заряджати туди-сюди, фух, то й не то його. Дружина вирішила все-таки підписати. Не довіряю, вдруг відео не записалось чи ще щось. Ну то все. Буде тютю. Давай, де там вода? Тільки по чуть-чуть, я тебе прошу. Взяли ковшик літровий. Та це У дружини глаз алмаз. Наче все життя це робила. Щось десь пропадають насінини.
Що ти хочеш? Ти хочеш поливати? Кажи.
Без кута нікуди. Особливо, якщо камера включена, то це все.
Мурзик. Мурзик, а що там забираєш?
Землю ці кізяки дістає. Ну, бачите, як прикольно, вода поливається і зразу насіння, ну, дівається, все, наче і немає. Сподіваюсь, ми побачимо його плоди. Та сильно не.
Воно пройде тобі, просто витерти треба.
Да, ну добре. Витерти то витерти. Дружина каже, що все за хорошо.
Побачимо. В принципі, я їй довіряю в цих ділах. У мене вона садовод з досвідом. Ну, не наливати після роботи, а так працювати, я маю на увазі. Там ж бачили гірки, та вся фігня, то я так знімаю, а це ж все вона робить. Просто стісняється, розказує. Кіт, заспокойся, зараз підіб'єш. Дивіться на цю чучело. Мурзик. Знайшов бумажку і гаса. Холодно в квартирі, да? Зігріваєш? Ай! Шнурок дістав. І дай. Ух. Так, і отак кожну. Можна і спину зламати, звісно. Але нічого, у нас їх дві. По одній на кожну. Ну, бачите, раз і ховається насінина. Треба було, звісно, їх замочити, але 5 оцих контейнерів, їх підписувати, замочувати. Вже хай замокає там. Кілька днів польємо їх капітально. І я думаю, вони пустять паросток. Може, кілька пожертвуємо, да подивимось. Зараз пригне на цей холодильник.
Не можна.
Звісно, не можна, але йому все одно. Це ж кіт. Це ж не людина, він не дуже соображає.
Не можна, кажу.
Все, зараз ми це все діло. Що ми зробимо?
Можна накрити пленкою.
Ні, треба ж засипати зверху. Не треба?
Ні. Там, де тільки торчать.
Ну, трошки, щоб волога не випаровувалася.
Пленкою накрити.
Трішечки то його. Пленку. То на вулиці мінус 2, а воно зараз завтра нам вилізе і треба буде пересаджувати. І що робити?
Ну все, будеш теплицю строїти.
Де? На балконі?
Да.
На балконі теплиця то зайве. Отут же теж, бачу, все видко трошки.
Угу.
А прижати не треба їх притиснути?
Ні.
Отак хоч рукою поводить за трошки. Ну все, не знаю, мабуть, трошки мигає. Отака процедура. Зайняло у нас це все хвилин 40.
І вон.
Ну, по відео подивитись, сильно монтувати не буду. Будете дивитись все як є. Щоб нічого не пропустити, бо інформація дуже важлива, самі розумієте. Щось нам не те виріжу і все. Врожай не вийде і будете потім розказувати, що Петрович балабол. Все чотенько. Отака касета. Вже закрили. Що ми робимо? Харчова плівочка. І робимо їй тепличку. Накриваємо, виносимо на балкон і буде все окей. Тому слідкуйте, підписуйтесь на канал, обов'язково поставте лайк або поставте коментар, якщо я щось зробив не так. Або так. Я ж теж не все знаю, може ви щось порадите. Допомагаємо силам оборони. Тихої ночі всім мирної. Дай потримай.
До нових зустрічей. Відзняли відео, прийшли в кімнату. Лежить хоч би хни. Наче не бігав, не гасав, нічого йому не треба було, да? Кіт? І вже шнурочок його не цікавить. Ех, артист.